Геть ти думай, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота. Чи то так у жалю волосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу при сльози сміятись, Серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я навбогу сам не вперелозя. Буду сіють, барвисте квітки, буду сіють квітки на морозі, і буду жити. Сліг тих гарячих розтане, та кораль, одоває, міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту хрем'яною, буду камінь важкий підіймати, і несучи вагу ту страшною, буду пісню веселу співати. Довгу темну нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провітну. Ясно владарку темних ночей. Так, я буду при сльози сміятись, Серед лиха співати пісні. Без надії так і сподіватись буду жити, геть дума сумнів.